Всім привіт! Сьогодні для вас третій відосик. Чисто по другій теплиці. Знаєте, я вам коротенько так накидаю, бо, скажу чесно, сам не сильно люблю дивитися там такі довгі відео. Тому то лучше, знаєте, більше та їх коротенько. І так, як бачите, розсади немає. Все пусто. Це так, бур'яни вже лишились там. І де-не-де такі поганенькі помідорки. Все чисто, все продано. В цю теплицю в нас вже готова розсада огірка. Там пробивається вже третій листок. Потім покажу вже. Все продали і дуже швидко, скажу вам, перші 2 дня непогано так пішло все. Там уже ми третій день вже так, знаєте, хто там не добрав, може, комусь не хватило, то вже приходили, добирали, а так все продано. Ось так. Зараз покажу першу тепличку. Там у нас розсада вже готова сюди. Там десь 344 куща. Садить будемо на чорне агроволокно. До речі, ось цей баклажан, що потрібно посадити. І той гібридний перець в стаканчиках. Ось такий. І ось ця капуста. Ось вона вже така. Не знаю, що сьогодні розпочинати, чи теплицю прибирати, огірок садити, чи капусту висаджувати. Не знаю. І так, перша тепличка. Ой, дуже жарко, поливати потрібно. Помідорки трошки пов'яли. Ось такий огірок. Це на другу теплицю. Коротше, пора вже його садити, вже реально великий. Потягнувся трошки, ну ось такий. І там це у нас Чайковський. Це все Чайковський. І тут у нас Артист. Ту частину огірка я переніс в четверту теплицю з баклажаном. Зараз швиденько підемо.
Переніс туди, будемо висаджувати там. Але там теж роботи дуже багато. Там потрібно ще копати все, стелити волокно, там тільки пів теплиці засаджено. І то не встигаємо, огірок досі не підв'язаний. Ну, особо не критично, він там трішки лежить, але бувало і гірше. Ось такий. Тепличка затінена волокном, тому що ми садили, без волокна була плівка, і він у нас згорів. Вон, бачите, він у нас добряче підгорів, але не весь, трішки. Ми там посадили кущів, може, 20. Потім бігом накинули наверх волокно. Тому далі огірок нормальний. Ось такий. Але роботи багато. Купили ще каплю, ніяк ми її не поставимо. Думаємо запустити всі теплиці під каплю. Але це вже потім обсадимось там. Так, ось такий огірок. Це буде вже на цій половині. Тут ще бур'ян, бачите, це все треба пополоть. Я тут трішки пройшов ось сьогодні. Ця половина ще осталась. Треба заливати. Дуже жарко, сухо. Ось такий баклажан. Теж піде в теплицю. Ну і огірок. І сьогодні так жарко, знаєте, ще особо і вітру немає. Дуже важко в теплицях при такій температурі. Перчик що лишився. Там ще десь ті ящики, десь, не знаю, по бур'янах стоять. <laughs> Потрібно шукати їх. Так що ось так. Всім дякую. Ось такий був огляд. Коротше, як бачите, роботи капець багато. Можливо, ще зніму один відос по третій тепличці. Там огірок ми торгуємо, але нема часу знімати, там щось показувати. Огірок іде, там все окей. Пекінка вже майже готова. Ну, потім зніму, покажу. Качани вже такі нормальні. Білокачанна біла та, здається, парел теж вже нормально, скоро будемо різати. Буде час, то якось зніму, покажу потім. Так що всім дякую. Далі буде. Всім пока.